Зараз ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Тема нашого брифінгу сьогодні – це ситуація на ринку праці Харківщини, залучення безробітних до участі у проєкті «Армія відновлення», а також реалізація державних програм підтримки працевлаштування В П О. В студії зараз з нами знаходиться пан Олександр Котуков, директор Харківського обласного центру зайнятості. Пане Олександре, вам слово.
Доброго дня, шановні друзі. По-перше, хочу поділитися новинами, які сталися за останній час. Далі я докладно розповім про сутність цих новин, змін, які у нас відбулися, але вони є важливими. Ну, спочатку розпочну про нашу внутрішню кухню, але вона є важливою. З цього місяця, з листопада, у всіх філіях Харківського обласного центру зайнятості, які діють на базі районів відповідних областей, діють телеграм-канали, де кожен безробітний роботодавець може поставити будь-які питання, отримати оперативну відповідь. І це важливо в наш час, коли більшість людей отримує інформацію про події, які відбуваються навколо, за допомогою месенджерів, в тому числі телеграму. І таким чином ми, відповідно, реагуємо на ці інформаційні потреби і запити. По-друге, хоч, хочу сказати, що це новини буквально двох останніх тижнів, що у нас збільшилася мінімальна допомога по безробіттю, вона тепер складає півтори тисячі гривень, була тисяча. Також зазначу серед новин, це те, що у нас зросла мінімальна, не мінімальна, а просто оплата праці за участь у суспільно корисних роботах. Якщо раніше це було шість тисяч сімсот гривень, то з цього місяця це десять тисяч п'ятдесят гривень. Таким чином, це дозволяє безробітним або тим особам, які будуть брати участь у суспільно корисних роботах, отримувати більше. Тепер розповім про ситуацію на ринку праці. Є така глобальна тенденція, про яку зазначу, окремо докладно розповім, знов-таки, що у нас поступово відбувається зростання попиту роботодавців на працівників. І е, якщо е, говорити е, знов-таки конкретні цифри, скажу трохи пізніше, але при цьому скажу, що відбувається скорочення обсягів зареєстрованого безробіття. Зазначу, що е, протягом десяти місяців цього року послугами обласної служби зайнятості скористалося сорок п'ять тисяч людей. Із них тридцять одна тисяча двісті мали статус безробітного. Якщо казати е, відносно минулого року, то кількість безробітних зменшилася на тридцять вісім відсотків. В минулому році за цей час було п'ятдесят тисяч двісті осіб, сьогодні тридцять одна тисяча двісті. Ну, причини є багато, вони є більшість з них об'єктивними.
Станом на початок листопада за сприяння служби зайнятості шукали роботу і шукають роботу близько одинадцяти тисяч осіб. З них шість тисяч сімсот мають статус безробітного. Далі. Зазначу, що протягом десяти місяців поточного року допомогу по безробіттю отримало двадцять тисяч безробітних громадян. Тепер щодо попиту на робочу силу і про вакансії, які у нас на сьогодні є. Впродовж цього року зі службою співпрацювало три тисячі сімсот роботодавців, які надали нам чотирнадцять з половиною тисяч вакансій. Це становить близько дев'яносто відсотків кількості вакансій січня-жовтня минулого року. На сьогодні у нас є актуальними дві тисячі вакансій. Якщо ви пам'ятаєте, минулого разу, коли ми зустрічалися, це було два місяці тому, кількість вакансій було близько полутора тисяч, півтори тисячі було. Тобто кількість вакансій поступово збільшується. Причому ми на сьогодні, якщо казати про о, такі загальні цифри, тобто як ми можемо всі разом підрахувати, якщо у нас шість тисяч сімсот безробітних і дві тисячі вакансій, то в середньому по області ми маємо близько трьох осіб на одну вакансію. Але це, знаєте, як середня температура по лікарні, тому що у місті Харкові на сьогодні ми вийшли на ситуацію, коли маємо одну особу на одну вакансію. В області, в районах області ми маємо шість-сім осіб на одну вакансію, причому найбільша кількість вакансій, відповідно, місць на одну вакансію, Куп'янський район, зокрема, чотирнадцять. Красноград, Лозова, Чугуїв десь шість-сім. Але в Харкові ми маємо саме таку ситуацію. І також зазначу, що о, буквально з усіма роботодавцями, з якими ми зустрічаємося, всі говорять про велику потребу в робітничих спеціальностях. Ну, знов-таки про це трохи згодом. Яка, за якими сферами найбільша кількість вакансій? Це переробна промисловість п'ятнадцять відсотків усіх вакансій, торгівля тринадцять відсотків і сільське господарство одинадцять відсотків. Щодо топ п'ять професій, які є затребувані в області на даний момент. Перше місце – слюсарі. вісімдесят вісім вакансій, причому з рівнем заробітної плати до о, двадцяти шести тисяч. Це з тих пропозицій, які є. Друге місце – бухгалтера, третє – фармацевти, четверте – водії автотранспортних засобів, п'яте місце – продавці продовольчих товарів. Якщо казати про, умовно кажучи, різницю між тими вакансіями, що є, і тими фахівцями, які є у нас на ринку праці, то найбільше сьогодні є потреба і не вистачає електромеханіків, фармацевтів, лікарів різного профілю, педагогів соціальних, зокрема серед соціальної роботи, серед робітничих професій, слюсарі, про які я зазначав вище, електромонтери, зварники, налагоджувальники верстатів з програмним керуванням, токарі, фрезерувальники, сантехніки тощо. Якщо казати про о, середній рівень заробітних плат по вакансіям, на сьогодні це приблизно складає десять тисяч гривень. Тепер другий блок, про який хотів зазначити, який був анонсовано, це послуги служби зайнятості внутрішньо переміщеним особам. Зазначу, що з початку року на обліку в службі зайнятості перебувало п'ять тисяч шістсот безробітних. Причому, при цьому нам вдалося працевлаштувати за цей час тисячу п'ятдесят три особи з числа внутрішньо переміщених. Але я звертаю увагу, що є у нас такий вид роботи, як тимчасове працевлаштування, тобто працевлаштування на громадських та інших роботах тимчасового характеру. Так ось у громадських роботах за цей час взяло участь тисяча сто шістдесят дев'ять безробітних, причому на суспільно корисні роботи було здійснено тисяча двісті дев'яносто дев'ять направлень. Далі. Також зазначу, що з вересня цього року Харківська обласна служба зайнятості долучилась до всеукраїнської інформаційної кампанії «Робота для В П О ти потрібен». Ми проводимо заходи в місцях компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, запрошуємо їх на наради, зустрічі, семінари, тренінги, круглі столи тощо. І ось за два місяці у нами було проведено двісті сімдесят вісім таких заходів. <clears throat> Наступний блок, про який хотів зазначити, який є дуже важливим, це активні програми, що реалізує служба зайнятості. Перша програма, на яку я хотів би звернути увагу, яка користується неабиякою увагою і популярністю серед багатьох суб'єктів на нашому ринку праці, це мікрогранти. Програма «Власна справа». Ми вже достатньо багато про неї говоримо. Декілька основних цифр, які є на сьогодні. шістсот осіб подали заяви на отримання мікрогранту на розвиток власного бізнесу. Переважна більшість цих заяв на отримання гранту на двісті п'ятдесят тисяч гривень, до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Це обов'язковою умовою надання такого гранту є створення двох робочих місць. На сьогодні Державним центром зайнятості, який відповідно ухвалює такі рішення, схвалено сто п'ятдесят дві позитивні, ну, заяви. Таким чином, якщо ми узагальнимо ці заяви, ми скажемо, що загальний обсяг фінансування, який отримують ці суб'єкти малого середнього бізнесу, складає близько сорока двох мільйонів гривень. На сьогодні вже профінансовано вісімдесят три заяви на суму приблизно двадцять мільйонів гривень. Серед розглянутих заяв одинадцять – це заяви, які були подані учасниками бойових дій.
Наступна – компенсаторні програми. Зазначу, що з цього року діє велика низка програм для роботодавців, і я говорив раніше на наших попередніх зустрічах, що ми змінили філософію нашої служби і велику увагу зараз приділяємо підтримці саме роботодавців, особам, які створюють нові робочі місця, які розвивають економіку, рухають економіку вперед. І, відповідно, є багата кількість програм, які діють з цього року, про які хотів би зазначити. Ну, наприклад, програма е, за працевлаштування, е, за створення робо- нових робочих місць. За січень-жовтень двадцять третього року е, шістдесят сім роботодавців скористалися цією програмою. Таким чином, за працевлаштування сто п'ять, е, і, відповідно, це нові робочі місця сто п'ять працевлаштованих осіб на сьогодні. Далі, діє програма за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. І, відповідно, там є дві категорії внутрішньо переміщених осіб, але тим не менш. Зазначу, що на сьогодні це дало можливість двісті дев'яносто дев'ять роботодавців отримати компенсацію на загальну суму вісім з половиною мільйонів гривень. І це дало можливість працевлаштувати шістсот сімдесят шість внутрішньо переміщених осіб. Тобто шістсот сімдесят шість осіб взяли і отримали компенсацію. Там компенсація видається за перші два місяці роботи. Загальна сума тринадцять тисяч чотириста гривень за два місяці. Таким чином, ми маємо близько восьми мільйонів гривень. Також зазначу, є дуже цікавою програмою, яка діє і, відповідно, компенсація надається в зв'язку з зупиненням або скороченням господарської діяльності. Ну, так зване часткове безробіття, коли підприємство вимушено скоротити робочий час для своїх працівників, ми здійснюємо доплату за це скорочення. На сьогодні шістдесят шість роботодавців скористалися цією програмою, було збережено тисяча сто дев'яносто дев'ять робочих місць, і ми роботодавцям, відповідно, виплатили близько теж восьми мільйонів гривень. Також е, діють програми з лютого цього року, діє постанова сто двадцять чотири Кабінету міністрів України, згідно якої надається компенсація Є С В у разі ну, єдиного соціального внеску, у разі працевлаштування окремих категорій безробітних громадян, що мають додаткові гарантії сприяння працевлаштуванню, п'ятдесят відсотків фактичних витрат на оплату праці працевлаштування безробітних з числа осіб з інвалідністю, осіб, які майже досягли пенсійного віку, учасників бойових дій, та інших. п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати для молоді, для осіб до тридцяти п'яти років, осіб, звільнених зі строкової військової служби на перше місце після такого звільнення. Також зазначу, що діє ще ціла низка компенсаторних програм, тому я всім роботодавцям раджу звертатися до служби зайнятості і е, отримувати відповідні компенсації. На сьогодні скажу, що далеко не всі е, знають про такі програми, і ми проводимо нашу таку активну роз'яснювальну роботу кожного тижня, зустрічаючись з роботодавцями, пояснюючи їм переваги використання і користування, точніше, цими програмами. Наступне, про що хотів сказати, це ваучери на навчання. Ми тут є лідерами в Україні. На сьогодні ми займаємо друге місце за кількістю виданих ваучерів. На сьогодні видано тисяча двісті сімдесят вісім, це було точніше на перше листопада, наразі вже більше тисячі трьохсот ваучерів на навчання. Кому видається такі ваучери? Особам, яким більше сорока п'яти років, особам, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, особам, які звільнені з військової служби, після участі там у проведенні АТО і, зокрема, і е, після участі е, в військових діях е, сьогодні. Далі, е, особам, які отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок військової агресії, особам, внаслідок яких встановлення факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Тощо, так ось, за цією програмою на сьогодні видано тисяча триста е, ваучерів. Ваучери видаються за сімдесятью дев'ятьма професіями і сорока п'ятьма спеціальностями. І нещодавно, це теж новина останнього місяця, у нас була до переліку таких спеціальностей, професій, точніше, додана професія сапера. І, відповідно, ми можемо за ваучером готувати саперів, на яких є сьогодні великий попит. І такі вже перші приклади видання, отримання таких ваучерів є на сьогодні. Якщо казати про, знов-таки, аналіз цих ваучерів, триста вісімдесят одна особа з цих тисяча двісті вісімдесят два – це внутрішньо переміщені особи. Переважна більшість, загалом, якщо казати, осіб, тобто більше половини осіб, які отримують такі ваучери, це особи, яким сорок п'ять і більше років. Тобто, які хочуть змінити свою професію або отримати нову спеціальність.
То саме, які спеціальності користуються попитом за ваучером? На, знов-таки, перше листопада медсестринство триста сорок три ваучери, психологія двісті двадцять шість, дошкільна освіта сто п'ятдесят шість, медицина шістдесят шість, фармація тридцять два. Серед е, спеціальностей найбільша популярність – це кухар, сто вісімдесят п'ять ваучерів видано в Харківській області. Наступний блок – це армія відновлення. Ну, всі вже багато чули про цей проєкт, який реалізується для ліквідації наслідків збройної агресії на території нашої області, України в цілому. Зазначу, що у нас в області цей проєкт реалізується майже у всіх громадах, окрім тих, які знаходяться там на лінії фронту фактично. І на сьогодні ми є лідерами в Україні по реалізації цієї програми. Замовниками цих робіт є сто двадцять один роботодавець, серед яких двадцять громадських і благодійних організацій, і направлені на участь у таких роботах на сьогодні отримали дванадцять тисяч шістсот осіб. Тобто нами видано на ці роботи дванадцять тисяч шістсот направлень, і це перше місце в Україні. Виплати на оплату праці цих осіб, які виконують ці суспільно корисні роботи, а це і там розбір завалів після обстрілів, і це доставка гуманітарної допомоги, заготовка дров, плетіння маскувальних сіток, чергування в пунктах незламності тощо, ремонтно-відновлювальні роботи. Так ось виплати на оплату праці на сьогодні складають майже сто мільйонів гривень. Це знов-таки перший результат в Україні. Наразі до кінця року в бюджеті у нас передбачено сто сімнадцять цілих п'ять мільйонів гривень на реалізацію цієї програми, і це передбачає оплату праці чотирнадцяти тисячам чотиристам особам. Знову-таки зазначу, про це я казав на початку, що виплати на е, участь у цих роботах збільшені до десяти тисяч п'ятдесяти гривень на місяць. Далі. Серед новин також зазначу, що е, відповідно до постанови Кабміну, яка була ухвалена наприкінці жовтня, до участі в цих роботах можуть залучатися внутрішньо переміщені особи, які не мають статус безробітного. До цього ми мали знов-таки залучати і оплачувати роботу тільки тим, хто має такий статус. Фіналізую. На сьогодні ми завдяки цілій низці програм регулюємо ринок праці, допомагаємо тим особам, які не мають роботу, знаходити тимчасову роботу. І в цьому у нас є Знов-таки, великі успіхи, я вважаю. Це допомагає і громадам, це допомагає області в цілому вирішувати нагальні проблеми. Це допомагає людям, які хочуть отримувати професію, отримувати професію, хто хоче отримувати роботу, отримувати роботу, а роботодавцям, відповідно, знаходити кадри, які е, так чи інакше допомагають їм в їх діяльності. Дякую.
Дякую, пане Олександре. Ми переходимо до блоку питань від журналістів.
Пане Олександре, вітаю, Денис Глушко, Гвара Медіа. Таке питання: ви говорили про гранти на власну справу. А чи можете ви конкретизувати, на що, власне, люди подають ці гранти, на які, на які справи конкретно, в яких галузях?
Угу.
Це перше питання.
Так, Денисе, дякую за запитання. На сьогодні, якщо узагальнювати всі подані заявки, більше заявок – це сфера послуг. Насамперед, якщо казати про конкретно, це заклади громадського харчування, кав'ярні, те, що пов'язано знов-таки з обслуговуванням. Тут є і станції технічного обслуговування автомобілів, і навчальні центри, надання медичних послуг тощо.
І ще питання щодо, власне, ви говорите про ринок праці, я бачу, там ви порівнюєте з показниками минулого року. І таке питання, чи можете ви якісь назвати там найбільш такі позитивні тренди, да, які от ви спостерігаєте там протягом року, там, від місяця до місяця, і найбільш, очевидно, негативні тренди, що, власне, змінюється на ринку праці? Ну, можливо, позитивно, я бачу, що кількість В П О збільшується на Харківщині.
Не В П О, кількість вакансій збільшується.
Ага. Ні, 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 я про В П О кажу саме, і через це, швидше за все, може збільшитися кількість вакансій, я про це кажу.
А, ну, ну, скажімо так, ми не, ми не, не можемо вести статистику В П О.
Е, але
Ми можемо вести статистику тих, хто до нас звертається. Ось, і відповідно скажу так, що ми зараз активно працюємо над тим, щоб кількість В П О, які користуються нашими послугами, зростала. Тому що на сьогодні ми розуміємо, що кількість В П О в нашій області з об'єктивних причин є великою, різні цифри називаються. Але я чув цифри, що у нас до п'ятдесяти, п'ятисот тисяч осіб внутрішньої пере...
п'ятсот двадцять дві тисячі, я робив запит до Харківської обласної адміністрації.
Да, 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 п'ятсот, да, близько п'ятсот тисяч осіб. При цьому нашими послугами користуються набагато менше осіб. Тому ми зараз активно працюємо над тим. У нас є ціла інформаційна кампанія, частину я вже В П О ти потрібен, про це розповідав. Далі ми обов'язково відвідуємо місця компактного проживання, проводимо різні інформаційні заходи. Але, знов-таки, цього ще недостатньо, ми будемо активно працювати в цьому напрямку. Тепер щодо тенденцій, про які я хотів сказати.
Червень місяць. Кількість е, вакансій і кількість е, безробітних е, шість, один к шести. Сьогодні один к трьом. Харківська область було, де, це Харківська область, місто Харків, червень місяць було десь один к трьом, зараз один к одному. Об'єктивна тенденція, об'єктивна тенденція, що у нас наразі ми підходимо до моменту, коли в Харкові у нас буде просто елементарно не вистачати людей на виконання, ну, знов таки, насамперед це стосується робітничих спеціальностей. І, знов таки, ми маємо впливати на вирішення цієї ситуації. І одним з напрямів вирішення – це ми відновили роботу Центру профтехосвіти. І якщо казати про тенденції, чисельність безробітних, які проходили профнавчання в Центрі профтехосвіти, у нас, якщо в травень місяць ми були на восьмому місці в Україні, зараз ми на третьому, і навчання у нас пройшло вже майже дві тисячі осіб. Причому в Це Пе Те О тисяча шістсот. Чому ми там навчаємо? Насамперед цим спеціальностям, які затребувані на ринку праці. І е, ми е, намагаємося за рахунок цього професійного навчання е, регулювати е, цю ситуацію. Окрім того, у нас діють е, постійні курси, де ми розповідаємо про можливість отримання мікрогрантів. Кожного тижня ми набираємо групи, розповідаємо, і на виході, на виході люди мають вже готовий бізнес-план, який вони можуть подавати і, е, відповідно, таким чином започатковувати власну справу. І, е, знов-таки, якщо ми кажемо про ситуацію, там, червень місяць, у нас було сто п'ятдесят заявок на гранти, сьогодні шістсот, навіть вже більше. І ці е, показники постійно у нас зростають, наскільки заявників щомісяця вже там доходить там сто, навіть більше ста осіб. Це постійні заявки, ми вже думаємо створювати дві комісії, тому що одна постійно засідає вже два рази на тиждень по три години, тобто це е, зараз дали пропозицію, зокрема щодо створення окремого структурного підрозділу, який буде займатися виключно цією програмою, тому що попит шалений. Е, це знов-таки ті, що подають, а телефонують, звертаються набагато більше осіб. І про це я також хотів би сказати. Ну, знов-таки, суспільно корисні громадські роботи, якщо казати про початок року, дуже багато було таких стримувань, побоювань, Багато громад, багато місцевих адміністрацій так ставилося дуже обережно. На сьогодні ми навіть не встигаємо задовольняти попит. У нас кількість заявок на ці роботи постійно, постійно збільшується, як і кількість суб'єктів, які хочуть брати участь у цих роботах. Ось я знаю, знов-таки, що багато і вищих навчальних закладів зараз подає себе як замовників цих робіт, тому що багато, ви знаєте, і гуртожитків у нас постраждало, і будівель навчальних закладів, і є потреба знов-таки у відновленні. І армія відновлення знов-таки буде виконувати свою безпосередню функцію.
А щодо, власне, негативної тенденції, що ви спостерігаєте? Друга частина питання.
Негативна тенденція. У нас три рази порівняно з минулим роком зменшилась кількість офіціально зареєстрованих безробітних. Станом на цей момент, двадцять другий рік, двадцять тисяч. Сьогодні шість і сім. Багато причин, є об'єктивні, є суб'єктивні, але, але це не є нормально. Тому що ми розуміємо, що реально кількість осіб, які не мають роботи, і кількість безробітних – це різні речі. І е, ми знов-таки зараз використовуємо різноманітні неформальні підходи, підходи. Ми говоримо, що будь-яка людина, яка потребує пошуку роботи, вона може прийти і отримати будь-яку консультацію без отримання статусу безробітного. І люди починають активно користуватися цим, тобто, ну, знаєте, є робота, але вона є там тимчасова. Чи є робота, але там мінімальна зарплата, хочу більше. Ми хочемо стати партнерами для всіх суб'єктів на ринку праці. Ми хочемо, щоб всі ті, хто або хоче кращу роботу, або е, хоче там отримати якісь інформаційно-консультаційні послуги, щоб звертався до наших е, відділень і філій. Ми відкриті максимально. Ми е, хочемо, знов-таки, до кожного знайти свій підхід і е, кожному надати ті послуги, які вони хочуть отримати. Якщо казати про кількість, знов-таки, осіб, які е, у нас шість тисяч сімсот мають статус безробітного, а, скажімо так, е, перебувають у нас на обліку, тобто не маючи статусу, тобто ті, хто отримують певну допомогу, вже одинадцять тисяч двісті, тобто ще три тисячі п'ятсот. І ми поступово цю кількість осіб, які до нас звертаються, будемо збільшувати, тому що ну, ну, не всі хочуть отримувати статус безробітного. Хтось хоче просто, щоб йому допомогли в підборі вакансій, там, складанні резюме, пошуку вакансій, яка є більш оплачувана. І ми всім намагаємося допомогти.
Я хочу подякувати директору Харківського обласного центру зайнятості Олександру Котукову за вичерпні відповіді. Також наголошую, що під цим відео ви зможете в описі знайти посилання на телеграм-канали центру зайнятості, де буде, ви можете ознайомитися з корисною інформацією. Тож на цьому ми завершимо наш брифінг.
І останнє слово, да, якщо можна.
То, да, будь ласка, прошу.
І невеличкий анонс наприкінці. Завтра о десятій ранку станція метро Майдан Конституції, у вестибюлі, ми проводимо ярмарок вакансій, де ми запрошуємо всіх безробітних, всіх тих, хто шукає роботу, хто хоче отримати якусь консультацію, допомогу. Там будуть працювати і наші фахівці, будуть близько двадцяти роботодавців представляти свої вакансії. Тому всіх бажаючих ми запрошуємо завтра на ярмарок, який буде діяти з десятої до тринадцятої години в вестибюлі Майдану Конституції. І журналістів також.
Дякуємо за запрошення. Нагадую, що Олександр Котуков, директор центру зайнятості Харківської області. Дякую за увагу. На цьому завершимо брифінг. Слава Україні!
Героям слава!